Сьогодні п'ятниця, тридцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Станом на сьогодні у Миколаївській області укриттями обладнані сто п'ятдесят шість навчальних закладів. Про це повідомила очільниця обласного департаменту освіти та науки Алла Веліховська сьогодні під час прес-конференції. Йдеться про тринадцять сховищ та сто сорок три протирадіаційних укриття. Та чи вийдуть діти на очне навчання у вересні, дивіться у сюжеті.
Понад сто одинадцять тисяч триста дітей у Миколаївській області наразі готові йти до школи у вересні. З цієї кількості десять з половиною тисяч – першачки. У обласному департаменті освіти не виключають, цифри до кінця літа ще можуть збільшитись. Однак для Миколаївщини, яка досі залишається прифронтовим регіоном, важливою умовою для старту очного навчання залишається наявність укриття у навчальному закладі.
Основне питання – це безпека дітей. Зрозуміло, що ніхто дітей, якщо буде от така активна фаза і ми будемо перебувати під вибухами, не направить. Ми робимо все, щоб якщо буде спокійна е, ситуація, діти з першого вересня сіли за парти. Повірте, і всі вчителі, і всі батьки на це налаштовані.
Окрім облаштування укриття, дозвіл на старт повноцінного навчання мають дати фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Держпродспоживслужби та інших інстанцій.
Укриття будуть тоді, коли їх побудують, адже ми всі з вами знаємо, що школи, яких проєктувалося укриття, ну, останні проєкти – це п'ятдесят третій — п'ятдесят четвертий рік. Тобто це ті школи, в яких дійсно було укриття, яке входило в проєкт, і сьогодні за допомогою ЮНІСЕФ і інших донорів ми їх дуже успішно і швидко відновлюємо. Всі інші школи взагалі не мали в своїх проєктах укриттів, це пристосовані приміщення, тому дійсно це величезна проблема, яка сьогодні перед нами постала. І да, наша область пасла задніх саме через те, що двадцять п'ять відсотків території було окуповано.
Нині усі громади області отримали завдання підготувати укриття в своїх закладах освіти. Не менш важливим питанням для миколаївських міських шкіл є й проблема з водопостачанням.
Всі донорські оті от, е, обладнання, яке вони нам поставляють, воно не завжди проходить саме через те, що воно не опрісняє воду, далеко не всі фільтри можуть прибрати солоність води, а це для нас практично сьогодні основне. Які заклади будуть відновлювати в місті Миколаєві, це вирішує виключно громада Миколаєва. Вплинути на цей процес ми не можемо. Як я сказала, загальна тенденція стосовно укрупнення навчальних закладів. На сьогодні роботи ведуться. Виділена велика кількість грошей, вона вже освоєна. Вже є даже ті Дитячі садочки, які планують в найближчий час відкривати для роботи в очному режимі.
Зважаючи на потребу укрупнення шкіл і велику кількість знищених та пошкоджених навчальних закладів, в обласній військовій адміністрації хочуть збільшити автопарк шкільних автобусів.
Сьогодні у нас велика кількість шкіл, до якої потрібно підвозити дітей. Так, ведеться кампанія стосовно того, це державна програма стосовно того, що треба зараз переглянути мережу і відповідно до неї сформувати таку кількість закладів, які дійсно будуть спроможні, які можна зробити сучасним для того, щоб забезпечити головний принцип – це якісна освіта. Минулого року, попри війну, було закуплено сімнадцять автобусів, зараз вже перші проплати пройшли, буде закуплено дев'ятнадцять автобусів за рахунок співфінансування, це за рахунок державної програми.
Водночас на окупованій частині Миколаївщини, а саме Кінбурнській косі, ще залишаються дві школи і один дитячий садок, з якими досі немає зв'язку. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні вночі у Миколаєві було чути вибухи. Протиповітряна оборона збила безпілотник. Внаслідок падіння уламків ворожого дрону пошкоджень зазнали житловий будинок, огорожа, дорожнє покриття та газова мережа. У будинку в момент влучання уламків перебувало п'ятеро людей, серед них дві дитини. На щастя, обійшлося без травмованих та постраждалих. Наразі подача газу до пошкодженого будинку тимчасово припинена. Газовики працюють на місці, а працівники адміністрації Інгульського району допомагають мешканцям прибрати будівельне сміття. Мешканці Миколаївщини, що постраждали від підтоплень внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС, почали отримувати грошову допомогу від Міжнародної організації з міграції ООН. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За двадцять дев'яте червня одноразову допомогу у розмірі шість тисяч шістсот гривень виплатили на загальну суму сто п'ять тисяч шістсот гривень. Виплати проводить Укрпошта. Для отримання консультації та реєстрації необхідно звернутися на гарячу лінію Мінреінтеграції за номером п'ятнадцять сорок вісім або на лінію уповноваженого з питань В П О за номером, який зараз бачите на екрані. На Вознесенщині правоохоронці встановлюють особи псевдобанкірів, які ошукали місцеву мешканку на тридцять п'ять тисяч гривень. двадцять восьмого червня до чергової частини Вознесенського райуправління поліції звернулася сорокавосьмирічна жінка та повідомила, що стала жертвою шахраїв. На мобільний телефон заявниці зателефонував невідомий. Чоловік представився працівником відділення банку та сказав, що нібито з картки жінки намагаються зняти кошти. Щоб убезпечитись від несанкціонованого втручання, потрібно надати код підтвердження з ес ем ес для блокування карти. Потерпіла надала співрозмовнику код, цієї ж миті з її рахунку зняли тридцять п'ять тисяч гривень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкції статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі.
Відсьогодні Укрпошта офіційно вводить в обіг нові поштові марки. Присвячені вони Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Марки стали продовженням випуску «Слава Збройним силам України». Спеціальне погашення організували на території Миколаївського зоопарку. Наші кореспонденти побували на урочистій події. Тож усі подробиці дивіться далі.
Сьогодні Укрпошта офіційно ввела в обіг другий поштовий випуск серії «Слава силам оборони і безпеки України», присвячений діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У Миколаєві урочисто презентували і погасили нову марку. Місцем проведення погашення цього разу обрали Миколаївський зоопарк.
Це продовження випуску «Гвардія наступу». Нагадаю, що минулого разу ми марку випускали присвячену прикордонній службі, Національній гвардії та Національній поліції. Частина коштів, які ми отримали від реалізації цих марок, це сім гривень. Загалом марка коштує тридцять гривень, сім гривень з них ми, Укрпошта, я маю на увазі, відправимо на підтримку наших Збройних сил.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Підписання та погашення марок спеціальним штемпелем здійснили директор Миколаївської філії Укрпошти Єгор Косоруков, директор зоопарку Володимир Топчий та символ української військової розвідки «Сова».
Це одна з сов, які були принесені до Миколаївського зоопарку людьми, які знаходили їх по городу. І так і ми, і ми їх захистили, спасли. От, їх принесли такими пуховичками маленькими. Це вже така досить доросла птиця. Якщо все буде добре, то на осінь ми їх випустимо в природу.
День для погашення також обрали особливий, адже рівно рік тому, тридцятого червня, Збройні сили України звільнили острів Зміїний від російських окупантів. Загальний тираж маркового аркуша – один мільйон сімдесят п'ять тисяч штук. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти.
Ми е, постійно придбаємо е, марки, е, які виходять нові. Ось, е, по-перше, для того, щоб е, м, підтримати наші Збройні Сили е, України, все для перемоги, тому що частина від продажу цих марок е, завжди йде е, з- до Збройним силам, силам України. А ну і для того, щоб е, були у- в колекції.
На цьому серія «Слава Збройним силам України» не завершується, розповідає директор Миколаївської філії Укрпошти. Вже через місяць планують випустити нові марки, присвячені роботі Служби безпеки України. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, першого липня. За вікном прогнозується мінлива хмарність. Увечері можливий дощ. Вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.